Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна та Швеція переходять до нового рівня оборонної взаємодії, який охоплює не лише постачання озброєння, а й спільні виробничі та інноваційні проєкти. За підсумками переговорів між оборонними відомствами двох країн Стокгольм готує масштабний пакет підтримки для З С У. Ключовий фокус допомоги – посилення протиповітряної оборони, йдеться про радари, системи виявлення та інші рішення шведської компанії Saab, а також про розширення можливостей радіоелектронної боротьби. Окремим напрямом стане передача безпілотних систем, зокрема апаратів із великою дальністю дії. В авіаційному блоці сторони обговорюють перспективи залучення шведських бойових літаків «Гріпен» для потреб повітряних сил України. Паралельно триває діалог щодо використання ракет класу повітря-повітря «Meteor», які здатні значно ускладнити роботу ворожої тактичної авіації, зокрема літаків, що застосовують керовані авіабомби. На політичному рівні у Швеції вже розглядаються механізми фінансової підтримки можливих контрактів, адже раніше декларувалася готовність передати Україні значну кількість винищувачів цього типу. Окремо Київ і Стокгольм синхронізують зусилля в межах міжнародних ініціатив із забезпечення України критичними засобами ураження та захисту, включно з інструментами протидії балістичним загрозам. Також обговорюється запуск спільної програми Brave Sweden, яка дозволить оборонним стартапам отримувати грантове фінансування та перевіряти технології безпосередньо в умовах війни. Крім того, країни працюють над тим, щоб частину українських оборонних розробок локалізувати на шведських виробничих майданчиках, пришвидшивши масштабування перспективних рішень для потреб фронту. У перспективі ключовим елементом співпраці може стати саме авіаційне ракетне озброєння. Передача Україні ракет «Meteor» здатна суттєво змінити баланс у повітрі, адже ці ракети великої дальності дозволяють уражати повітряні цілі задовго до входу в зону застосування керованих авіабомб. У разі інтеграції «Meteor» з українськими винищувачами це посилить можливості повітряних сил із перехоплення літаків противника та знизить ефективність його ударної авіації поблизу лінії фронту. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.